Всіх вітаю на своєму каналі Знахарка Олена. Сьогодні зроблю розклад, що піде з України в найближчий час, що прийде і що залишиться. Ну, знаємо, що пройшли вибори і в США, і ці вибори дуже сильно впливають саме на стан України, тому що війна і ці вибори Америка буде підтримувати, не буде підтримувати. Зараз буду дивитися, що піде з України. Хочу трошечки отак опущу, щоб видно було вам, що піде з України в найближчий час в зв'язку з виборами в Америці. Що залишиться в Україні найближчий час і що прийде нове в нашу країну в найближчий час в зв'язку з виборами в Америці. Дивіться, що піде. Аркан Місяць каже, що те, що перекривали шляхи до нас в Україну, це піде з України, це залишиться в минулому, те, що якісь були провокативні дії, те, що щось робилося за нашою спиною, за спиною України, за спиною верховної влади, верхушки нашої, те, що не бачили вони, все це піде. Все це піде з України, і аркан Справедливість каже, що все-таки для нашої країни це буде гарно. Те, що було, звичайно, воно нам і не потрібно, воно піде. Піде з нашої України. А що залишиться в зв'язку саме з виборами в Америці? Що залишиться? Руйнування нікуди не дінуться. Будуть таки якісь прильоти, руйнування житла, руйнування людських життів, але буде якась зміна, тому що Верховний Жрець каже, що щось будуть робити по закону, по новому, можливо, закону, для того, щоб за щось таки залишилося, щоб люди були задоволені тим. Нагадую, це все в зв'язку з тим, що в Америці пройшли вибори. Залишиться, ну нікуди, це війна, вона в одну хвилину не закінчиться, в один день не закінчиться і в один місяць теж. Руйнування будуть і далі, ну, на жаль, але показує, що все-таки буде якась підтримка зі сторони Америки буде.
По карті Ієрофант. І це залишиться. І, ну, ми, наскільки ми можемо бути задоволені цим, ми будемо цим задоволені. Це залишиться у нас. Піде, прийде, піде, залишиться і те, що прийде. Що прийде? Найближчий час, що прийде? Ну, плани на майбутнє будуть, кращі плани, щось планувати, там, щось вони будуть розробляти для майбутнього, щоб у нас було, щоб у нас зміна була, зміна оцієї злидні, оцих нищеты, оцих хвороб людських, у наших воїнів, втрати здоров'я, втрати життя, люди калічаться, залишаються без кінцівок. Тут навіть карта так показує, що без кінцівок молоді люди і немолоді теж залишаються, що прийде. Що прийде? Зміна, плани на майбутнє, щоб змінити оцей стан, стан нищеты, стан голода. Ну да, дрова ж, а потім і колосок. І що прийде? Що прийде, дивіться, все-таки в зв'язку із новим президентом США, виборами, все-таки майбутнє, плани на майбутнє, да, що це прийде, все-таки щось прийде гарне. Буде якийсь рух, бо жезли – це движення, це рух. І цей рух зі сторони саме США принесе для України покращення. Покращення. Що піде, що залишиться і що прийде. Ну, хоча б показує, що аркан шестерочка жезлів, що все-таки зміна в кращу сторону в нашій країні буде. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки, підписуватися на мій канал. Нагадаю, у мене йде акція, найактивнішим коментаторам я зроблю безкоштовний повний розклад на одне питання. І дивіться акцію в попередньому моєму відео у прямому ефірі. Всім гарного дня, бережіть себе.